Всім привітики, друзі! Гарного недільного вихідного дня вам всім. На сонечко, тепленько. На сонечку п'ятнадцять градусів, в тіні сім. От така сьогодні в нас погода гарна. Вийшла відпочити, трошки провітритися. Небо, гляньте, яке гарне небо. Красота. Дай Боже ще миру нам всім, щоб це небо завжди було таке світле, гарне і мирне. Зелень така гарна, насичена. І не треба парку, і не треба лісу. Ось, будь ласка, вийшов з двору і такий садочок у нас є тут. В будинку ніхто не проживає, господарі пішли на той світ, як кажуть, а садочок, деякі дерева всихають, деякі родять. Так, підійшла до вишеньки. Що ж тут вишенька в цьому садочку? А, є вишеньки, гляньте. Так що в'яжуться. Вже гарненькі такі браві. Так що буде урожай на вишні. Кого немає, приходять люди, рвуть. Красота. Красота. Зелененьке небо чисте. Дай Боже всім миру, добра й благополуччя. Гарне небо, таке гарнюнє, світле, чисте.
Трішки позитиву вам сьогодні внесла у ваш день. Такої природи гарної з чистим небом. Всім дякую, пока-пока. Бувайте здоровенькі.